На початку свята відбулося нагородження команди Ел Ен Зе «Лебедин». Саме вона стала чемпіоном Шполянського району дві тисячі одинадцятого року. А найкращу команду області Шпола Ел Ен Зе «Лебедин» прийшли привітати керівники міста та району, обласної федерації футболу та численні жителі райцентру.
Це свято спорту, свято спорту, яке в наших душах сьогодні запалює ту іскру, яка повинна горіти, горіти щодня.
І мені приємно вдвічі або й втричі, що футбол в Шполі і в Шполянському районі є, він не вмер, а навпаки виріс. От, завдяки людям, які шанують, поважають, які допомагають і які все роблять для того, щоб і надалі ходили туди діти і старші.
Команда Шполи захопила лідерство з перших турів і не втратила його до кінця чемпіонату. І при цьому єдина з усіх учасників не програла жодного поєдинку. У цьому заслуга гравців, тренерів, керівництва клубу та вболівальників.
Дякую всім за сезон спортивний. Дякую всім за те, що болівали за нас. Я думаю, що головні перемоги ще в нас попереду. Підростає зміна, яка буде вже нашими вихованцями. Надію, що ще не одна перемога буде за нами.
Для нас слово дванадцятий гравець – це не пусте слово. Кожен з вас, хто тут сьогодні присутній і на, тут на стадіоні, це повноцінний член нашої команди. Велике вам спасибі, вболівальники.
Від імені обласної федерації футболу шполянську команду привітав Олександр Григор'єв. Він зазначив, що успіх клубу є цілком закономірним.
Вот когда есть симбиоз руководства и головы районной рады, и головы администрации, и головы районной федерации футбола, и мэра города Шпола, когда вы все вместе, и спонсоров ваших великолепнейших, без них, без этих людей, наверное, не было бы этой команды. И это мы все понимаем, и это все мы очень ценим.
Олександр Григор'єв нагородив винуватців свята золотими медалями та перехідним чемпіонським кубком і побажав їм не зупинятися на досягнутому. А президент клубу Андрій Полтавець подарував найактивнішим уболівальникам футбольні м'ячі з автографами гравців. Після офіційних урочистостей на честь переможців відбувся святковий концерт. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.